Хто такий директор, чого вимагає ця посада та чому вона така важлива? На ці та інші питання готові відповісти наші вчителі та ліцеїсти.
Опишіть найтепліший спогад із Романою Брониславівною.
Найтеплішим моментом для мене стала перша зустріч з Романою Брониславівною під час співбесіди. Вона одразу справила враження керівника, який не просто уважно слухає, а й тонко відчуває людину. Її спокій, доброзичливість і глибока повага в спілкуванні створили атмосферу, в якій зникло будь-яке напруження. Саме тоді з'явилося відчуття, що переді мною не лише професіонал, а й людина, з якою хочеться працювати та від якої хочеться вчитися. Дякую.
Опишіть найтепліший спогад із Романою Брониславівною.
Найтепліший спогад в спілкуванні з Романою Броніславівною – це щоденна співпраця і спілкування з нею. Такого керівника, як Романа Броніславовна, мабуть, немає більше. Вона щира, відкрита, завжди вислухає, завжди підтримає.
Опишіть трьома прикметниками нашого директора.
Стильна, добра та креативна.
Найгарніша, найкреативніша, найпрекрасніша.
Чи хотіли б ви у майбутньому стати директором нашого ліцею?
Я вірю, що майбутнє належить тим, хто не боїться мріяти масштабно. Тож, якщо мій шлях приведе мене до кабінету директора, я зроблю все, щоб наш ліцей став місцем, де хочеться творити, працювати і залишатись навіть після дзвінка.
Ні, я б не хотіла, тому що це дуже складна та відповідальна робота.
Чому посада директора така важлива?
Я вважаю, що посада директора надважлива, тому що директор – це дуже відповідальна людина, яка повинна відповідати за все абсолютно в школі, за вчителів, за учнів, за техперсонал, за фінанси, за безпеку. Крім того, директор – це людина, яка постійно має взаємодіяти з батьками, з владою, з суспільством, вирішувати різноманітні конфлікти і сприяти покращенню навчального процесу.
Посада директора є дуже важливою, тому що директор має бути розсудливою, відповідальною та має мати міцні нерви.
Чи складно бути директором та чому?
Так, я вважаю, що бути директором – це надзвичайно складна життєва місія, яка вимагає жертовності і відповідальності, насамперед за свій колектив, за освітні успіхи дітей, за їхнє життя, за їхню безпеку і здоров'я. І я вважаю, що надзвичайно важко у таких складних життєвих ситуаціях, які ми переживаємо сьогодні, у своїх тендітних руках втримати таку величезну відповідальність.
Дякую.
Зважаючи на відповіді наших вчителів і ліцеїстів, ми повністю переконалися, що робота директора насправді є дуже нелегкою. Вона потребує витримки, розсудливості, відповідальності, лідерства, уміння виконувати кілька робіт одночасно, підтримки ініціатив учнів та бути на зв'язку двадцять чотири на сім. Шановна Романа Брониславівна, ми красно дякуємо за ваше всеобіймаюче турботливе серце, за розуміння і підтримку, за все, що ви робили і робите для нас. Тож прийміть найщиріші вітання від наших ліцеїстів.
Насамперед бажаємо незламності та стресостійкості.
Дитячих усмішок.
Процвітання.
Реалізації запланованого.
Міцного здоров'я.
Здійснення мрій.
Справжнього людського щастя.
Взаємоповага від оточення.
Сімейного затишку.
Приємних зустрічей.
Позитивних емоцій.
Гармонії в житті.
Мирних сонячних ранків.
І гордості за своїх ліцеїстів.
Залишайтесь такою ж мудрою.
Доброю.
Впевненою.
Турботливою. Рішучою.
Є у Василя Сухомлинського чудовий вислів «Серце віддаю дітям». Серце Романи Броніславівни, мудрого керівника, невтомної трудівниці, доброї людини, чарівної жінки, віддане служінню школі, нашому ліцею, який розвивається, зростає, міцніє і вдосконалюється. Тож напередодні новоліття мені дуже хочеться побажати вам, Романа Броніславівно, світлої надії, безмежної любові, незгасної віри. Нехай кожен день щоденних клопотів гартують вашу волю, а дружня підтримка колег, теплі родинні почуття торують світлу дорогу до майбутнього.